Розумі.
Зарізало то.
Тобто, типу, то вже модерн.
Це там є графік, що вона не зможе, ну, типу, не кожен день зможе поміняти.
То вже, типу, апарат улучшений, модернізований.
Ага.
Дві.
Так, так менше давай.
Зато я об'єм роботи зробив.
Co to jest? Якийсь шмата залишка, так?
Залишок. Угу.
Срати двері, а правий плюс.
Гарне харчування. А цей.
Блять, що я так потягнув? Капець, дивись, як таке поцарапане. Це хоч не видимо? Капець, це ж ця деталь. Вона така поцарапана, дивись. Дивись.
Йо, пересете.
Мерва. Просто капець.
Капець.
Я в шоку, блядь.
Я. Ні, там то не може їхати. Рекламація.
Треба було
Та
Та вони
потім
фоткай вже, ну дивись.
собі гонять.
Поки все лежить тут, фоткай вже.
Коротше, оцю деталь ми перезамовляли, бо ми її, типу, покоцали. Спеціально одну деталь.
ще й попало вверх.
Дві штуки, блін. 2000 гривень. Ну дивись, пилюка, реально, дивись, скільки тирси, чекай, я теж пофоткаю. Піпець, і що?
Ну, це не ми.
Ну то навіть не було флазеліну.
Глянь. Він нічого не буде казати.
І емблему сфоткав.
Ти дивись, скільки тирси, йопрс. А.
Ну, чесне слово. Оцю плиту вони завжди кладуть, блін, ті флизелінки, а тут щось забили болт.
Я думав, що воно замотане приїде.
Пінофол.
Що що?
Пінофол.
А, ну це. Тут пінофол, чи я флизелін називаю.
Бля, та ти що, це ще такий замовник, що він за кожну.
Та дивись, ти
Ні, та то
Та
дивись.
все поцарапано.
ні, та то немає сенсу, ти що.
То там.
То я думав, що воно назад має їхати.
Добре, ті акуратно відставляємо.
Хай балончики там.
Ні, та бо, блін, оце навіть, чесно.
Та то не поможе балончик.
У нас просто трошки закрутили шуруп, надламали
Шпаклівку я можу дати.
Візьмеш то?
чуть ламінат.
Да.
Ну, навіть не надламали, просто горбинка зробилась. Ми його назад втопили, але. Ну, не той замовник. А оце, ну, то шило на мило, блін.
Та й того не перестелено нічого.
Шило на мило. То хоч тут точно буде видно царапину. А на тому не гасить. Блін, мені що, мені треба буде зараз їм набрати, так? Щоб вони зафіксували цей.
Так.
Ти може так ще цілого сфоткай його тако.
Зараз.
А можете не фотографувати, то на відео все зняти.
Яке воно чистеньке. Ну, ми ж грузили, ми ж не совали нічого.
Я їм зараз відео скину, то і.
Ми ж нічого не совали.
Ні, але чекай, поки воно. А, воно грязне.
Ну, то зараз треба буде виплюнути.
То треба було фоткати, поки.
Давай туди може відпрем.
Головне,
Гаряче.
Чекай, а то ще наше чи ні?
Так. А, ні. Чи це вся пачка наша?
Ні, дикун, дикун.
це все ваше.
Що ти хочеш зробити?
Бач, наверх накладі
Що? Давай міняйте, треба тобі цей.
Так.
Камеру.
Це акуратно збирати.
Але ти що спочатку ж переконати, що то не ми наробили.
Що далі?
і збоку.
Та то це камеру знімаю.
Так відео є. Камера знімає.
А, файно.
Потім акуратно поставимо назад на піддончик. Діло. Фасади.
Ложку.
Можна тихенько починати. Я тихенько, да? Обережненько. Обережненько. Опа.
Візьмеш.
Чи віще?